Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На день міста частина тролейбусів не курсуватимуть. Так, в неділю двадцять восьмого серпня буде зупинено рух електротранспорту з одинадцятої до двадцять другої години тролейбусних маршрутів номер один, два, три, сім та десять, які проходять по вулиці Соборній. Тролейбуси ж на маршрутах номер чотири А «Мототрек» Льонокомбінат через автовокзал та номер дев'ять А «Мототрек» Північний через автовокзал будуть курсувати містом з інтервалом руху вісім-дванадцять хвилин до двадцять першої п'ятнадцять. Разом з тим, під час легкоатлетичного пробігу вулицями міста з дев'ятої тридцять до десятої тридцять буде перекрито рух в обидві смуги на проспекті Миру від готелю «Мир» до перехрестя з вулицею Набережна. Школа із дерев'яними вікнами, а учасники АТО без достатнього соціального захисту. Ці та інші питання розглядали під час комісії із економічних питань та комунальної власності Рівненської обласної ради. Подробиці далі у сюжеті.
Хто за – одноголосно. Депутат Рівненської обласної ради Михайло Кирилов зазначає, саме таким брежнєвським способом члени комісії затверджують проекти із енергоефективності. І всього лише за три хвилини дев'ять мільйонів гривень розподілено. До того ж, майже у всіх комунальних закладах перевага надається встановленню котлів, а не іншим енергоефективним заходам.
Сьогодні не міняють вікна в школах, так? Хоча в школах по області є вікна, де можна руку вставити, там дирки в вікнах. І міняють якісь заглушки, незрозумілі котли. Моя особиста думка, да, що це просто розпил коштів, які виділяються на програму енергоефективності.
Без права на землю та пільги. Так, на економічній комісії обласні депутати заговорили про соціальний захист учасників АТО. Зокрема, запропонували створити кілька реєстрів, які значно полегшать життя демобілізованих. Наприклад, реєстр земельних ділянок, які виділяють для учасників АТО, реєстр самих атошників і їх сімей, а також подбати про тих, хто за якихось певних причин не отримав статусу учасника бойових дій. Окрім того, комісія підтримала пропозицію виділяти кошти із місцевого бюджету на здобуття освіти для учасників АТО або ж їх дітей.
Потрібно встановлювати іменні стипендії для е, членів сімей учасників АТО, які, наприклад, хочуть отримати освіту.
Які не можуть, наприклад, по даним З Н О кудись потрапити і повинні йти на е, форму навчання платно.
Не обходиться економічна комісія і без розмов про Рівненський аеропорт. Зокрема, директор Ігор Насенюк прийшов просити погасити їхні борги єдиного соціального внеску та пенсійного фонду у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Окрім того, аби аеропорт відповідав міжнародним стандартам, потрібні також чималі кошти на устаткування.
Розширити руліжну доріжку, де приблизно два кілометри асфальтних покриттів треба поміняти, це десь три мільйона гривень. Посчитали, обговорили. Щоб всю цю систему на руліжні доріжки поміняти, це триста п'ятдесят тисяч гривень треба. Це АПА п'ять Д. Такий автомобіль потрібен для запуску двигунів, якщо установка повітряного запуску теж нам потрібна така. Це всі компанії, які входять, вони пишуть спочатку телеграму, які у нас є перелік техніки, яку ми можемо забезпечити їхній літак, обслужити, вивезти, завести. От. Тягач в першу чергу потрібен, якщо, якщо ця руліжка неісправна буде, ми можемо літак зупинити на полосі службами своїми. Приїжджає тягач і красиво, гарно його на перон може протягнути з виключеними двигунами, то може бути. У нас такої техніки немає. Санітарна машина, санітарний автомобіль, повноприводний автомобіль, всіх цих машин немає.
В той же час перевиконання обласного бюджету вже складає майже шістдесят мільйонів гривень. Втім, на фінансування П Т У із двадцяти двох мільйонів гривень, яких мало вистачити їм до кінця дві тисячі шістнадцятого року, запропонували виділити лише п'ятнадцять. Кажуть, освітянам цього вистачить. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному вода подорожчає майже на двадцять відсотків. Про це повідомив директор Рівнеоблводоканалу Андрій Карауш на засіданні комісії облради з питань комунальної власності. За словами пана Карауша, ен ка ер е у зв'язку з подорожчанням електроенергії та зростанням заробітної плати дев'ятнадцятого серпня скоригувала тарифи на водопостачання та водовідведення у Рівному. Таким чином, незабаром у місті зростуть тарифи на сімнадцять-вісімнадцять відсотків, тобто приблизно на дві гривні. В свою чергу комісія облради зобов'язала директора водоканалу надати всі документи міським колегам, щоб ті таки визначили, чи здорожчання тарифу таки потрібно, повідомляє Рівне вечірнє. П'яним і ходити потрібно уважно. Так вчора патрульні оштрафували трьох нетверезих пішоходів, які ледь не втрапили під колеса. Адже близько восьмої вечора екіпажем моніторингу на трьох громадян, які переходили дорогу у невстановленому місці на вулиці Соборній, було складено три постанови за частиною третьої статті сто двадцять сьомої «Перехід дороги у невстановленому місці у стані сп'яніння». Позаяк пішоходи, коли переходили дорогу, то ледь не втрапили під колеса в десяти метрах від переходу. Патрульні провели з порушниками Пе Де Ер виховну бесіду, повідомляє патрульна поліція Рівного.
У Вараші проходить тридцятий ювілейний всеукраїнський турнір з боксу. Разом з тим його можна назвати і міжнародним, адже участь у змаганнях беруть також і боксери з Молдови та Білорусі. Подробиці дізнайтесь з наступного сюжету.
сімдесят два боксери з різних куточків України та за кордону з'їхалися до Вараша, аби взяти участь у ювілейному тридцятому відкритому всеукраїнському турнірі з боксу. За словами очільника обласної федерації боксу, подібний турнір є вкрай необхідним для місцевих спортсменів, адже такий вид спорту, як бокс, зараз опинився в скрутному становищі.
Бокс у нас на даний момент трохи переживає не досить хороші часи, його потрібно розвивати. Є для кого працювати, є з ким працювати, але трохи не вистачає якби підтримки, державної підтримки і підтримки взагалі зацікавлених людей.
Участь у турнірі бере і збірна України з боксу чоловіків віком до двадцяти двох років. Таким чином, хлопці хочуть краще підготуватись до чемпіонату України.
Цей турнір стоїть в рамках підготовки збірної команди України до чемпіонату України, який відбудеться в жовтні місяці в місті Кропивницькому. Перед турніром наша команда пройшла двохтижневий навчально-тренувальний збір, який відбувся в місті Вінниці. Ну, зараз ми перевіримо, в якій формі хто зараз спортсменів.
Нашу область на змаганнях представляють сімнадцять спортсменів. Це боксери з Вараша та Рівного. Вихідець з обласного центру Олександр Шепелюк розповідає, хвилювання немає, адже вже багато разів брав участь у цьому турнірі і не менше разів вигравав його. Тому в своїх силах впевнений.
Вже не знаю, який в мене по рахунку цей турнір буде. Десь там сьомий, мабуть, що чи восьмий. Там. Я вже його вигравав раз п'ять. Ось так, що за хвилювання як такого вже немає. Просто як, як робота, там, як у вас робота, у мене робота. Нічого більше.
Загалом за перемогу тут змагаються боксери з Києва, Ужгороду, Броварів, Чернівців, Івано-Франківська, Вараша, Чернігова, Хмельницького, Полтави, Херсону, Кропивницького, Запоріжжя, Миколаєва та Рівного, а також спортсмени з Білорусі та Молдови. Для боксера зі столиці Олександра Шитого такий турнір є чудовою можливістю набратись досвіду.
За цей турнір за перше місце гарантують майстра спорту. У мене в ваговій категорії чотирнадцять чоловік, тому я попадаю на чотири поєдинки. І це є якби дуже добре, тому що за ці чотири поєдинки я наберусь е, багато знань е, і можу отримати майстра спорту.
Як і Олександр з Києва, боксери з Молдови взяли участь у турнірі задля підготовки до чемпіонату республіки, що відбудеться на початку жовтня.
Это очень серьезный вызов, потому что, я как понял, тут участвуют э, боксеры только хорошие. Нет таких э, проходных э, боев.
Поэтому мы решили, мы первый год сейчас на турнире, и, как поняли, не ошиблись. Проведут парни по бою, по два боя, и будет хорошо.
Змагання проходять у десяти вагових категоріях. В перший день змагань в чотирьох з них на переможців чекали, окрім нагород, ще й присвоєння спортивного звання.
Сегодня на этом турнире в четырех весовых категориях будет присвоение норматива мастера спорта Украины. Это в шестьдесят девять и семьдесят пять плюс, э, весовые категории девяносто один и восемьдесят один килограмм. То есть, но в этих двух весовых категориях должны быть, б-, боксеры должны провести, э, вы-, э, три боя и, э, естественно, победить, одержать победу.
Свого часу у цьому турнірі боксувало чимало олімпійських чемпіонів та професійних спортсменів. Тому, як резюмував головний суддя змагань, такий турнір у Вараші є чудовим майданчиком для початку спортивної кар'єри. Владислава Стецюк, випуск новин.
У Рівному на два гральні заклади стало менше. Вчора вночі патрульні спільно з прокуратурою та слідчо-оперативною групою припинили незаконну діяльність гральних автоматів на вулицях Соборній та Чорновола. Під час здійснення обшуку інспектори забезпечили охорону місця події, фото та відеофіксацію вилучення техніки, грошей та речей, які були в приміщенні для подальшого їх долучення до справи, повідомляє патрульна поліція Рівного. Спідвей на День міста. Вже двадцять сьомого серпня у Рівному відбудеться тест-матч зі спідвею між збірними командами України та Європи. Кого з улюблених українських та закордонних спортсменів глядачі побачать на гаровій доріжці, розкажуть наші журналісти.
На мототреці буде гаряче, адже двадцять сьомого серпня у Рівному з нагоди Дня міста пройдуть міжнародні змагання зі спідвею між збірними України та Європи. Зокрема, нашу команду представлятимуть гонщики з Рівного, Червонограду та, можливо, легіонери, що раніше виступали за рівненські клуби. До складу ж команди суперника увійшли спідвеїсти з Польщі, Словаччини, Болгарії та Данії.
Цікава гонка, яка являється фактично генеральною репетицією для наших спортсменів. Генеральною репетицією перед нашим планом на наступний сезон, запуском лігових змагань з командами нашого рівня, такими клубами, як Спідвей клуб Жарновіце, ка ем Крос Люблін та чеським клубом з міста Пардубіц. Тобто ми хочемо переглянути наших спортсменів вже у протистоянні з сильними гонщиками.
Місцевий спідвеїст Віталій Лисак налаштований лише на перемогу, аби не лише не підвести рівненських болівальників, але й самого себе.
Їздив на тренування, працював над стартами, яких у мене попередніх гонок якоби не було.
І очікую від, від себе великих результатів.
Серед суперників українців є чимало відомих для рівнян гонщиків.
Це Маріуш Фірлей, клуб з Кросно у польській лізі в цьому сезоні. Томаш Гжановський, також представник клубу Кросно і колишній учасник циклу Гран-прі. Також будуть Каміл Пульчинський, це вихованець спідвею міста Торунь. У цьому сезоні він заявлений за клуб Полонія Піла у Польщі. І Павел Месьонс, добре відомий нашим вболівальникам спідвею. З Словаччини приїде спортсмен номер два, це Патрік Бурі, представник клубу з Жарновіц, болгарин Мілен Манєв. І, що цікаво, це нова, нове прізвище, гонщик з Данії, Якуб Букхейв з Оденсе. Цей гонщик вчора фактично став переможцем індивідуального турніру серед своїх співвітчизників.
Також на гаровій доріжці можна буде побачити і вихованців дитячо-юнацької секції спідвею.
Окрім презентації на перед змаганнями, вони також візьмуть участь у двох показових заїздах. Це діточки віком від восьми до дванадцяти років фактично. Ось там займаються і дітки колишніх спортсменів. Буде цікаво, я думаю. А серед е, тієї молоді, яка має вік п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, це гонщики Марко Левішин, Максим Росощук. Це молоді гонщики, які будуть виступати в основному складі.
Окрім стандартної кількості заїздів командної сітки, також буде проведено меморіальний заїзд пам'яті Віктора Сурхаєва. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Дружньо, весело та смачно. Так на Рівненському льонокомбінаті відзначили День Незалежності України. двадцять п'яту річницю нашої держави працівники текстильного підприємства святкували разом з містянами. Як все відбувалось, бачили наші журналісти. На льонокомбінаті відзначили День народження країни. Свято організували для колишніх і нинішніх працівників, мешканців району та усіх охочих спробувати запашної шурпи, козацького куліша, смажених ковбасок та смачних напоїв.
Пробуємо куліш, їмо, все дуже гарне свято.
Дуже сподобалось, дуже смачно шурпа, і сосиски, каша, гуляш.
Дуже смачне і гарне свято. Смачне. Дома такої не наваримо кулішу, мабуть, як тут.
Да, вдома так не їмо, як тут, дуже смачно.
Ні, вдома його ніхто не варив.
Дуже дякуємо, що
Дуже дякуємо, да.
директору льонокомбінату, щоб він далі процвітали вони і розширялися.
Що зробив для людей таке свято.
Дуже смачне. Супер. Діти то взагалі в захваті.
Дуже приємно нам, як жителям цього мікрорайону, е, щоб не йти в центр, а тут а на місці. Все дуже чудово, дякую.
Рівненський льонокомбінат – найбільше текстильне підприємство в Україні. Герой соціалістичної праці Мілентина Бондарєва пропрацювала тут більше тридцяти років. Пригадує, з чого розпочиналось відродження підприємства і як крок за кроком льонокомбінат впевнено займав лідерство вітчизняної легкої промисловості. За останні кілька років, розповідає жінка, льонокомбінат пройшов значне перевтілення.
Як я казала колись на відкритті льонокомбінату, прийшов син землі Хмельницької на землю Рівненську і сказав, що я зроблю з цього підприємства підприємство саме краще, яке буде в Україні. Коли я приходжу на льонокомбінат, я дивлюсь, по-перше, за нами цей магазин «Красавець», ці всі вироби, які шиють на, на цьому підприємстві. Люди молоді, красиві, здорові, за машинами, за агрегатами стоять хлопці молоді.
А запорука успіху, переконаний Олег Червонюк, це плідна праця.
Мені душа радіє.
Так, рівненський льонокомбінат успішно розвивається, створює нові робочі місця і всіма можливими силами відроджує легку промисловість країни.
Потрібно працювати і працювати для того, щоб була потужна, сильна армія, це в першу чергу, для того, щоб була потужна, сильна економіка. Роботи надзвичайно багато, і в тому числі наше підприємство сьогодні, хоч святковий день, але сьогодні підприємство працює, і святкування, яке сьогодні відбувається тільки за частиною тих людей, які вже звільнилися, які пішли зі зміни і сьогодні мають цю можливість відсвяткувати. Ну а звичайно, святкують ті гарно, хто гарно працює. Наше підприємство – це флагман легкої промисловості, який сьогодні дійсно є прикладом не тільки для Рівненської області, а й для всієї України.
А загалом свято, яке влаштували на Рівненському льонокомбінаті на День Незалежності, вийшло на славу. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!